двадцять шостого квітня на Дніпропетровщині вшанували ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Нагадаємо, тридцять дев'ять років тому сталася найстрашніша ядерна катастрофа. На Чорнобильській атомній електростанції пролунав вибух. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною ес ер ес ер, більшою частиною Європи, східною частиною Сполучених Штатів Америки. Близько трьохсот тисяч осіб було евакуйовано із зон забруднення. У Дніпрі колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка вшанував пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
тридцять дев'ять років тому сталася одна з найбільших техногенних катастроф за всю історію людства. Вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Сотні ліквідаторів, серед яких було багато дніпрян, ризикували власним життям і здоров'ям, ліквідовуючи наслідки цієї жахливої трагедії. Актори, режисери, музиканти, весь колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською долучилися до вшанування пам'яті людей, які віддали своє життя у боротьбі проти невидимої загрози.
До цього часу ми відчуваємо це горе, яке ще не знаємо, скільки буде воно відчуватися на наших поколіннях прийдешніх. Не дивлячись на це все, наш народ тримається, а ми, приходячи до пам'ятників, виходячи на цвинтарі, ставлячи вистави, пісені, якісь фестивалі робимо на ці дати, для того, щоб наші покоління прийдешні знали і не забували, а інші вороги наші не переписували історію нашу, а знали би правду, яку несемо ми, наш театр, і ті люди, які ще живі, залишилися після цієї трагедії. Ми сьогодні бачили біля пам'ятника, от прийшли люди, які захищали нас, так же, як і захищають нас сьогодні наші захисники від цього злого ворога. Мені хочеться звернутися до всіх. Не забувайте ці дати страшні і несіть далі до ваших дітей, онуків, правнуків і до нашого прийдешнього покоління, щоби знали нашу історію України. Слава Україні! Слава нашим героям, усім героям, які дали нам до сьогодення дожити. Я думаю, що ті, які зараз на передовій захищають, дадуть дожити І нашим поколінням прийдешнім довго і назавжди. Слава героям, слава Україні, слава нації!
На жаль, дата трагічна і така тема в українській культурі ну просто унікальна взагалі в світовому соціокультурному просторі. Тому що одразу на цю трагедію озвалися українські письменники. Іван Драч написав поему «Чорнобильська Мадонна», Володимир Яворівський написав роман «Марія з полином в кінці століття», Борис Олійник написав поему «Сін», Світлана Йовенко написала поему «Вибух». Скільки митців поставили фільми, скільки теж театральних інтерпретацій. Ліна Костенко, яка працювала разом з експедицією Академії наук України в дев'яностих роках в Чорнобильській зоні, фіксувала свідчення цих людей старих, вивчала пам'ятки культури, які там залишилися, і написала теж Чорнобильський щоденник. Так що такі художньо-документальні свідчення цієї Чорнобильської катастрофи в українській культурі просто унікальні.
Представники Православної церкви України провели священну літургію.
Неупокой і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. Православна церква України з благословення нашого владики митрополита Дніпровського і Січеславського Симеона сьогодні долучається до молитви за тих людей, які віддали своє життя і здоров'я через велику трагедію, надзвичайно, яка має дуже великі наслідки. Потрібно завжди пам'ятати про цей подвиг цих великих людей, які віддали своє життя за те, щоб ця техногенна катастрофа не пішла по всьому світу. І молитовно вшановуючи їх, ми просимо всемилости Господа, щоб він прийняв їх в свої, свої райські оселі.
Українська культура навіки закарбувала пам'ять про цю жахливу трагедію. Написано багато віршів, пісень, поставлено багато вистав, створено кінофільмів. Вічна пам'ять кожному ліквідатору. Олексій Деніченко, Данило Скрипник. Новини Д один.